Нас включили в координаційну раду мерії, нас, волонтерів, зооволонтерів, хто рятує тварин, зробили, да. І ми мали нашого, так сказати, керівника, це Лисенко.
Михаїл.
Да, він з нами співпрацював дуже багато років. Це була і координація роботи, це були план заходів, і заходи, це були втручання в конкретні зооринки. Ми їздили. Понімаєте, якщо ми писали петицію у Дніпрі, закритий зооринок, тому що там перекупи, все таке. Воно, понімаєте, воно дистанція місцевого втручання, і дистанція, коли ми туди би відправляли нашу інформацію, вона би втрачала життя. Тому ми робили локальні заходи і сповіщали усю Україну о таких заходах, їх підхватувало кожне місто, всі спілкуються між собою волонтери. Тому
Є якесь об'єднання всеукраїнське, так?
Ну, є зоозахисні асоціації, тобто є Всеукраїнська організація UA Animals, тобто, а ми всі, кожен на своєму місці. От кожен притулок, кожен волонтер.